Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас обзор резистора S P нуль чотири. Отакий він сам цей резистор. Постсовєтського періоду вісімдесят п'ятого року. Цінність даних резисторів полягає в тому, що містять драгметали, такі як срібло. Деякі попадають, які містять метал платинової групи паладій. Ну, цей іде з сріблом. Напишіть в коментарях, хто та в якій апаратурі їх знаходив багато. Скільки срібла, хто займається афінажем, взагалі витягували з них. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал та поставити лайк. Пока-пока.